Доброго дня всім! Вітаю в себе на каналі. Хотів би вам показати розпакування нового монітору на заміну свого, я б не сказав, що старого монітору, але трошки він уже походив. Та є в нього, так би мовити, деякі невеличкі косячки, які, можливо, у цього монітора відсутні. Тож, монітор 24 дюйма, IPS, фірма-виробник Philips. Має бути чистий 8-бітний, а не 6+. Що у нас тут? Ну, стандартна підножка алюмінієва. Така. Роги і копита. Монітор вже в розетці. Це в розетці, більше його ніде нема, може тому що він новий, чи що, не знаю. Блок живлення винесений. Ну, я мав на увазі, що в розетці я вже його перевіряв попередньо. Гарантійка, чек розеточний, папірковий. Вже вони таких цікавих, як раніше, не випускають. Два кабеля HDMI і DisplayPort. По DisplayPort 165 Hz працює, по HDMI ще не знаю. Це якась маленька штучка. Це я ще сам не бачив, що таке. Ну, схоже на тримач для дротів. Макулатурка якась там. О, наліпочка навіть є. Енергоефективність хромає, але монітори і так небагато споживають. За 1000 годин роботи 21 кВт спожиє. Споживе, о. <laughs> Так, ножка з регулюванням по висоті, до речі, не знаю. От крутиться може, а по висоті. А, так, по висоті теж регулюється. Ніжка з заліза. Ну, з алюмінія чи з заліза. Це пластик. Це залізо, пластик. Сама ножка з алюмінія. О. І вверх-вниз. Навіть змазка там є всередині. Так. Ну і сам монітор. Без всяких розфуфирювань, як AOC-шний і так далі.
Без всяких геймерських приколів, звичайний чорненький монітор. Ну, рамки типа маленькі, але по факту там іще є декілька міліметрів. Ось такий ось звичайний непримітний монітор. 165 герцовий. Ну, це те саме майже, що і 144 герцовий, просто матриця. Так сказати, можливо, відбірна, можливо, просто розігнана. Ну, от так от. Знімати порівняння з моніторами, скоріш за все, що я не буду, хоча хто знає, побачу. Тому що камера не передасть справжнього відображення. Як на мене, це, ну, дурне таке знімати. Тому от якось так. Буду далі збирати і порівняю із своїм AOC-шним 144 герцовим. Якщо не заберуть раніше монітор, точніше не куплять, ніж я встигну перевірити. Отак от. І в коментарях, напевно, напишу, що, як воно, чи варто було. Ой, гра свічок, чи не варто. Дякую всім за увагу. Дивіться інші мої відео. Або якщо є якісь питання, задавайте під відео.